Запечена смачна закуска у духовці. Для цього я використовую свинячу грудинку, вага якої 1,5 кг. Вона має гарне поєднання м'яса та сала, завдяки чому страва вийде надзвичайно апетитною і смачною. Зокрема, знадобляться такі спеції, як часник, чимало, гірчиця в зернах 2 чайні ложки, пів чайної ложки суміш перців, 2 чайні ложки домашньої паприки, 3 столові ложки соєвого соусу, трішки теріякі, можна й меду, головне солодинку, і оливкова олія, пару ложечок. М'ясо солю і обмазую соусом геть на всі боки. Я його розділила на два шматочки, а тепер ховаю у харчову плівку і залишаю для маринування на 12 годин. Потім готую сиру картоплю для подушечки, вона ж піде гарниром. Нарізаю на кружальця, приправляю, на картоплю викладаю м'ясо. Загортаю у фольгу і в розігріту духовку відправляю на 1 годину при температурі 200 градусів. Потім розкриваю, хай рум'яниться, і перевертаю, щоб було гарненьке з усіх сторін. А це ще займе по часу приблизно 20 хвилин. Запахи ну не дають дочекатися повного охолодження. Швидко готую салат і до столу. Смачного!